Друзі, привіт! Сьогодні чудовий монтаж, це буде флет-монтаж. Мені потрібна годівниця, бистросйом або звичайний вертлюг четвертого номеру, або бистросйом четвертого. Потім повідець волосяний або звичайний, дивіться, що ви будете ловити. Пильничок такий і один лідкор. Я буду використовувати таку велику флет-годівницю, це два ікс ель. З минулого року я її полюбив. Раніше я використовував такі звичайні. І подивіться на різницю в розмірі. Сюди більше, більше влазить прикормки. І, мабуть, тільки за цього вона мені більше подобається. Починаємо. Я беру лідкор. Я лідкор купую вже з готовими петлями. Ось такого плану він продається по три штучки в упаковці. Товщі я брати не буду, тому що немає сенсу. Мені вистачить такого. Лідкор у нас йде зі свинцем всередині, що потім, ну, допомагає снасті бути на дні. Так, мені треба тепер зняти пильник з годівниці і продіти туди лідкор. Зазвичай я це роблю ось таким гачком для бойлів. Але зараз, дивіться, він в мене коротший, ніж сама годівниця. Тому мені потрібно взяти звичайну жилку. Звичайну жилочку я беру, продягаю в годівницю. Ось так. Потім в мене ж тут вже на лідкорі є петелька. Продів сюди, і потім жилку я повертаю назад. Тобто не знаю, яким, в який спосіб ви будете це робити, але нам треба його продягти. Хоп, ось так легко я її затягнув. Затягнув, потім не забуваємо про пильник. Е, чесно кажучи, він не дуже потрібен, але з ним просто гарніше. Більш ніж якоїсь там естетики я не бачу в ньому сенсу. Тобто ось так я його продів, надів на годівницю. Він не заважає, але і не допомагає. Просто він є. Ось так воно виходить. Ну, можливо, трошки він направляє при закиді. Так ось, бо ми подовжили його, трошки він, можливо, вирівнює. Але його всього двадцять п'ять міліметрів. Тепер мені потрібно на цю петельку надіти бистросйом. Дивіться, ось така штука. Покажу вам поближче.
Хто знає, той знає, хто не знає, той не знає. Оцей чорний, це кажуть, що тефлонове покриття якесь. Можливо, це тільки щоб його продати, але все ж таки він тримається довше, ніж ось з таким покриттям. Цей, можливо, буде, ну, поржавіє колись. Мені треба бистросйом там, де в нас кіль-, кільце саме, продягти в нього лідкор, цю петельку, і тепер заводити його в петельку. Ось так я його завів. І готово. Нічого складного взагалі немає. Трошки вирівнюю. Я люблю вирівнювати, щоб вона затяглась знизу. Хоча, якщо у вас буде ось так, дивіться, видно вам, видно, то теж буде працювати. Але я опускаю її трошки нижче, щоб в мене було ось так. Гарно видно, гарно. Так, тепер дивіться, що мені потрібно. Я беру ось такий пильник. Багато яких, ну, виробників, хто робить снасті, і відомі, і невідомі, вони ось так його завжди і ставлять. Я його завжди відрізаю посередині. Я колись теж ставив так само, всі сорок міліметрів, але нема сенсу, лише, ну, зайве воно, я не знаю навіщо. Його, його основна функція — це прикрити наш бистросйом, щоб у нас не, не злітав повідець і щоб воно було так більш акуратніше виглядало. Так, бистросйом у нас на місці. Тепер я показую один нюанс, навіть якийсь секрет, скажімо. Дивіться, він не заходить, бачите? Четвертий номер і не заходить. А нам треба його туди помістити. Я беру за лідкор і, прикладаючи зусилля, він туди заходить. Тепер він у нас тут тримається глухо. Дехто ловить на ковзний, щоб у нас був, ну, по типу інлайн. Але я полюбляю такий монтаж і далі вже поясню, чому саме. Тепер в мене пильник, я вже показав, я його відрізав. Мені треба його надіти на наш гачок. Тут, тобто не гачок, а повідець. Мені треба, щоб узким носиком, ну, цей, той, що вущий, він дивився до гачка. Тобто заводимо ось так.
Повідець в мене вже готовий, бо планую ще зробити відео, як робляться ці повідці, саме коропові, чи ну, не тільки короп, там і амур, і карась може клюнути, але зазвичай це в нас короп. Ну, буде від відео. Ви можете його або зробити самі, або також все купити окремо, а потім просто зібрати. Так, дивимося на фіксацію самого повідця. Нам треба опустити, щоб в той гачок зайшло. Ось так, дивіться. Дуже гарно видно цей момент. Потягнули і воно закласнулося. Так, просто зараз він сюди не вийде, бо там дуже щільно загнута та штука. І тепер ми його ще прикриваємо трохи пильничком. Дивіться, на флет, оце навіть трошки повідець, мабуть, довгий. Можна робити десь на декілька сантиметрів коротше, щоб він десь ось тут був, ось так. Це буде норма. В мене, так як зазвичай закиди не дуже далекі, то ну, дуже рідко він плутається. І то іноді я вже робив, що робив його коротшим, переробляв. Ви можете використовувати замість бистросйома цього звичайний вертлюг і фіксувати повідець петля в петлю. Тобто в друге вушко просто заводить петлю і таким, в такий спосіб фіксувати. Але це не дуже зручно при зміні повідця. І з іншої сторони, ви вже можете не використовувати пильник. Тобто воно буде не таке гарне, але працювати воно все одно буде. Великого сенсу саме в цьому пиптику немає. Так, тепер трошки чому ми використовуємо саме бистросйом. Тому що на рибалці ви приїхали, наприклад, я завжди дві години ловлю на одну приманку, тобто там на кукурузу, наприклад, потім на попап, потім на кукурузу з кукурузкою, з той, що плаває, і так далі. Ми часто можемо змінювати горох і так далі. Тобто дві години я пробую, потім щось змінюю. Або саму подачу, або взагалі саму приманочку. І іноді нам для цього треба змінити гачок. Тобто один гачок підходить більше для кукурузки, ну хоча б самим розміром, так? І нам треба, щоб ми могли легко і швидко зняти повідець і поставити інший. Це дуже-дуже зручно. І потім просто так трошки прикрили його цим пильничком, і в нас вже снасть готова. Чим мені подобаються саме флети? В мене завжди мало часу на риболовлю. Немає часу, щоб Надувати човен, десь кормить. Самого корабліка в мене немає, щоб закормити десь точку собі. А оця годівниця мені подобається тим, що тут дуже багато корму. Плюс тут ось посередині дуже багато місця для великих приманок, тобто можна там і шістнадцятий бойл, навіть двадцятий сюди можна всунути, якщо в нас дуже далекий закид. Якщо дуже далекий закид, ми ховаємо нашу, наш гачок ховаємо під кашею. Якщо поближче, то мені зручніше його не ховати і просто це все заповнити самою прикормкою. Тобто в мене лежить годівниця з прикормкою, вона приваблює там великого карася, коропа. І поряд лежить в мене гачок з вкусняшкою. Так, цей момент, чому я полюбляю саме цей розмір, саме ці годівниці. Другий момент, я обіцяв пояснити, чому я фіксую, ну, просто фіксую, а не ковзний він у мене, не гуляє туди-сюди, не інлайн. І мені подобається, коли риба взяла приманочку, вона з нею пішла і вона засіклась ось в цей момент. Тобто вона не тягне скрізь корму, годівницю на вудлище на наше, а вона засікається от саме в цей момент. Це, із-за цього мені більше подобається. Так, спортсмени використовують його, мабуть, ковзний, тому що їм треба, щоб риба, якщо відірветься, щоб вона плавала з цим гачком, лише з гачком, нічого за собою не тягала. Але в мене, ну, насправді майже не було такого. І якщо навіть вона і піде з цією годівницею, я впевнений, що з часом вона все ж таки її зніме. Тобто, ну, чогось в мене є, є така впевненість. Бо я ніколи не бачив мертву рибу з годівницею на, на губах, скажімо так. І третій важливий момент, дивіться на вагу годівниць. Ось ці годівниці, мабуть, до ста грамів йдуть. Раніше я полюбляв використовувати сорок грамів, мені це було зручно, сорок грамів годівниця, там десь тридцять грамів, можливо, каші і сімдесят грамів, і гарно летить, і нема якихось великих навантажень. Але потім з'явились проблеми з тим, що годівниця, як ми бачимо, ну, така досить гладенька. І якщо вона ляже десь не в муляку, а ляже саме на якусь, наприклад, глину, і в мене є свінгер важкий, так, біля вудлища, то самої ваги свінгера може вистачити, щоб вона підтягнулась. Тобто дивіться, як вона легко зараз йде в мене, дуже легко. Але в воді, в воді вона ще легша.
Тому дивіться, щоб у вас не було цих. Воно здається, що це у вас покльовка, коли свінгер опустився, сигналізатор запіщав. Але насправді дивіться, що якщо далі нічого не відбувається, то, скоріш за все, це просто каша розійшлася, або її риба зібрала, і вона стала ще легше, і свінгер її підтягнув. Такий неприємний момент буває, тому дивіться, щоб вага вам підходила під ваші свінгера або під вашу водойму. Сподіваюсь, вам було цікаво, сподіваюсь, ви знайшли відповіді на свої питання. Дякую вам велике за перегляд, лайки, підписка.